Першого розділу каже: «Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його». Минулого разу ми говорили з вами про дві заповіді найголовніших, на які вказав Ісус Христос, дві основні заповіді. Полюби Господа Бога твого і ближнього як самого себе. І нагороду, яку отримує людина, написано: «Блаженний муж, який подолає спокусу». Якщо я кажу своїм дітям: «Не робіть цього». І я кажу, ми вже розбирали тему заборон, що коли Бог каже щось не робити, Він каже це не тому, що має просто владу наказати не робити того чи не робити того. Будь-яка заборона містить у собі, якщо це заборона з боку Бога, містить в собі турботу про людину. Якщо я кажу: «Не лізьте до вогню відкритого», то я кажу це дітям для того, щоб вони не попеклись, їм щоб не було боляче, щоб вони не пошкодились. Якщо я кажу: «Не їздь на велосипеді по всій дорозі», це означає, ця заборона, можна сприймати її: не їздь. От не їздь на велосипеді по всій дорозі. Все, що, не можна їздити на велосипеді. Погано, правда? Але якщо я сказав: «Не їздь на велосипеді по всій дорозі», це для того, щоб уберегти від подальших небезпек. Кожна заборона Бога спрямована на допомогу людині. Кожна заборона Бога спрямована на спасіння життя людини. Не роби цього. Чого не роби цього? Тому що те, що ти робиш, це зло. А зло – це гріх. А гріх – це руйнування стосунків між людиною і Богом. Бо всяка плата за гріх – смерть. Точніше, бо плата за гріх – смерть. Все. І через те кожна заборона від Бога спрямована на те, щоб людина не робила гріха і відповідно, не отримала смерть. Ми читаємо: «Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його». Ті, хто люблять його, слухають ті настанови, ті заборони, ті вказівки і, відповідно, отримують життя. І в книзі Об'явлення ми читаємо з 2 розділу. «Ангелові Ефеської церкви напиши: оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, твою працю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але вони не є, і виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов, тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Але те маєш, що ненавидиш вчинки Николаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам з'їсти з дерева життя, що є у Божому раю». І це одне із послань до семи церков, внаслідок в кінці якого вказується на ту нагороду, яку отримає той, хто дотримається слів Господніх, той, хто буде робити так, як Бог каже. І кожного разу, коли от ми згадуємо притчу, яку Ісус розказував про роботодавця, який наймав робітників у свій виноградник. І от зранку прийшов, найняв, потім в обід, потім під вечір, і всім заплатив, скільки вважав за потрібне. І от зверніть увагу на те, що кожен із них планував отримати якусь свою нагороду. І, зокрема, ті, хто почали працювати найперші, вони думали: «О, оце зараз насипе нам грошей». Але й вони отримали так само.
І суть в тому, що Господь дарує спасіння тим, хто 20 років тому прийшов до покаяння, тим, хто 5 років тому прийшов до покаяння, і тим, хто півроку тому покаявся. Бог дає спасіння однаково всім. Але отака гріховна природа людська. Пам'ятаєте, коли в п'ятницю ми говорили з вами про те, що деякі люди своїми добрими справами намагаються загнати Бога в борги. От я стільки зробив добрих справ, ну, відповідно, мені і якась відповідна оплата має бути, якась нагорода відповідна. Але те, що ми маємо життя вічне, те, що Бог дарує нам життя вічне ціною життя жертви Сина Свого, це вже повинно нас задовольняти. Але ми читаємо ще послання до Смирнської церкви, і там в кінці написано: «Переможець не зазнає шкоди від другої смерті». Послання до Пергамської церкви, і в кінці написано, яка ж саме нагорода: «Переможцеві дам їсти потаємної мани, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує». До Фіатирської церкви. «І я дам йому досвітню зорю». І послання до Сардійської церкви. «Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами». І далі, далі ми читаємо, що в кожному зверненні до церков є конкретна нагорода. Апостол Павло каже, що ті, хто от на змаганнях, ті, хто на перегонах, всі біжать. Всі біжать. От конкретно є люди, які беруть участь у змаганнях. І вони біжать всі. Але не знаю, хто придумав такий лозунг: «Головне не перемога, головне участь».
Та не участь головне, а перемога, тому що я беру участь заради чого? Участь для участі? Ні, кожен учасник, кожен спортсмен, який бере участь у цих перегонах, він не каже: а мені тільки там, щоб записали мене, щоб тільки побігти. Ні. Кожен спортсмен, який витрачає час, сили, своє здоров'я на підготовку, він біжить для того, щоб стати переможцем, для того, щоб отримати приз. І апостол Павло каже, всі біжать, але тільки перший отримає нагороду. Отож біжіть так, щоб отримати.